Малята, ми вже неодноразово спостерігали за пернатими гостями нашої годівнички. Сьогодні ми також продовжимо спостереження за зимуючими птахами, тобто за однією гарною пташечкою. А хто її знає, хай загадку відгадає. Що за пташка це? Різнобарвна, мила, жовте черевце, чорний галстук вділа, жвава, невеличка. Хто така? Синичка. Ми також сьогодні принесли синичці, як і нашим пташкам, крихти хліба, насіння, зерно. А що ми ще принесемо для синичок? Сальце. Воно для синичок неперевершена ласощ. Тільки яке має бути сальце для підгодовування птахів? Присоленим чи несоленим? Сало має бути несоленим. Так, наше сало ми покладемо в годівницю, а ще підвісимо його на мотузочку до гілочки на дереві і закріпимо шматочок сала. Подивіться, а ось наша гостя до нас збирається. Прилетіла до нас синичка. Як ви думаєте, синичка почуватиметься сміливішою, якщо ми стоятимемо поруч, коли підгодовуємо її? Чи нам потрібно відійти подалі? Красива пташка синиця. Хто хоче розказати, як виглядає оперіння синички? В які кольори забарвлене пір'ячко на її животику, спинці і хвостику? Як поводиться синичка біля сала? Чим вона зайнята? Що робить вона? Подивіться, синичка, мов цирковий акробат, повисла на салі, вчепилася в нього кіготками. Вона своїми крихітними, досить міцним дзьобиком по малесенькому шматочку відщіпує маленьке смачне для неї сальце. Розкажіть, що робить синичка? Як вона їсть сало? Як ви думаєте, що відчуває синичка в цей час? Так, вона тамує голод, і їй дуже приємно, вона дуже вдячна такому гостинцю. Подивіться, малята, жодна з пташечок, за якими спостерігаємо, не має такої спритності, як синичка. Подобається вам спостерігати за цією пташкою? Якою пташкою ви вважаєте пшин... синичку? Чи добре зробили ми, що пригостили синичку?